Віталій Васильович. Значить, вам екскурсію в нашому банку буде проводити інший керівник іншого відділення Пруговська Мар'яна Мирославівна. Ну, то це таке. Дивіться. Слухайте, дуже є багато цікавої інформації, яка пригодиться і вам, і ви зможете навіть вдома своїми батьками поділитися.
Підніміть, будь ласка, руку, в кого є карточка юніора.
У мене.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Молодці. Вони у вас є з собою?
У мене є.
Карточки? Є.
Я їх загубила.
Де? В когось є, так? Добре, ми вас навчимо, як користуватись по терміналі, але це трошки пізніше. Дивіться, поясню вам, що таке в нас є в ПриватБанку Юніор Банк. Це в нас, хто вже має карточку юніора, знає, які операції можна робити по карті юніора. Хто скаже, хто має карточку?
Поповнювати рахунок.
Так.
Знімати гроші, оплачувати в
Так.
Оплачувати.
магазині.
Так.
Онлайн різні.
Так, молодці, ще.
І ще якщо у будь-якому магазині, в якому є бонуси.
Бонуси, молодчинка. Активний користувач, можете її привітати.
То у нас вже получить презент.
Презент буде пізніше. Так. Так, наступне. Є в нас така, у кого смартфони, телефони?
Всі.
Всі.
Всі. Приват 24.
Стандарт. Так, можна користуватись Приват24, молодець. Це така програмка. Там можна поповняти мобільний телефон, можна купляти квиточки на поїзд, можна перевіряти залишок, можна дивитися, скільки у вас бонусів, можна перекинути комусь своїх колег на карточку кошти, тобто робити різні операції. Якщо вона у вас є карточка, умова це є, що ви маєте мати карточку юніора. Хто ще її не має, так у двох словах розкажу, як її можна зробити. Ви своїми батьками, хто має карточку, якщо батьки не мають, нічого страшного, ми її оформимо. Маєте мати з собою паспорт, не паспорт, а у вас ще свідоцтво про народження. Батьки мають мати з собою паспорт, ідентифікаційний код. А ви свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Є в нас касир Ольга Васильівна, можете познайомитися. Вона можете трошки ближче підійти.
Дуже приємно.
Покажемо, як рахуються в касі гроші, як вони перевіряються. Ольга Васильівна, покажіть їм.
Всі валюти. Рахує всі валюти, перевіряє їх на справжність, чи немає фальшивих. Розрізняє валюти, розрізняє номінали і все.
Ми зараз по черзі. 100 доларів.
Порахувала долари, євро, перевірила, зразу сумку показує. Після цього можу зразу.
Так. Ближче, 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 всі підходимо.
Працівник банку, який оформлює карточку і людей оформлює.
Так.
Отака от точка.
Клієнт має карточку?
Має.
Має.
Але тут при собі немає.
Молодець. Добре.
А я прийшов йому.
Так, для початку, коли присідає клієнт, ми в банку вітаємося з посмішкою і кажемо: доброго дня, що вас цікавить?
А пароль? Доброго дня, що вас цікавить?
Добрий день, мене цікавить.
Щось не знаю, що це цікавить.
Мене отримати кредит.
Кредит, так?
Кредит.
Карточка тобі роблять.
Мені вже зробили.
Кредит. Добре. Обслуговування в банку починається з ідентифікації. Хто знає, що таке ідентифікація?
Це перевірка особи.
Так, перевірка документів і...
The leaves are turning brown. I'm still looking for you. The snow is falling down, and I'm still searching for you. I never thought it through. Always thought it would be me and you. I never really thought it through, but I won't stop searching for you.
Молодці.
Подаруночок.
Так, для відкриття скриньки ми скануємо QR-код і QR-код.
Там пише.
Це отака штучка, по якому сканується будь-яка операція. І відкривається ячейка.
Термінатор.
Самообслуговування. Як ви думаєте, що тут можна робити?
Сюди пхаємо. Тут можна поповнити карточку, поповнити мобільний.
Так, не всі зразу.
Карточкою або грошима.
Так, далі.
Поповнити рахунок. Там можна і без карточки, якщо знати код карточки.
Так. Так, можна.
Поповнити різні програми.
Так.
Надрукувати квитанції. Поповнити рахунок.
Так.
Надрукувати квитанції. Гроші на карточку. Можна Міняти пін-код. Не чекай, як називається.
Так. Можна, молодці. Ще?
Дати гроші за комунальні послуги.
Так, молодці. Давайте ми пограємо в таку гру. Візьміть з собою, хто має карточка юніора.
Я.
Де карточки? З собою хто має?
Боже, яка різниця, який в мене пароль?
Так, нажимаємо кнопочку «Банківські операції». І кнопочка «Переглянути баланс по карті».
Ага,
Ось.
Ще раз пін-код. Як ви думаєте, чому ПриватБанк рахується самим більшим банком в Україні?
Тому що він найпопулярніший, багато відділів по всій Україні і українці йому довіряють.
Так, ще.
Багато
Найбільше людей. Ти що, рекламу? Найбільше
Користуються. Так. Ну, чим?
рахунок.
Чим?
Найбільший розмір кредиту.
Якісний сервіс.
Конфіденційність.
Ну, так, ще.
Великий розмір кредиту.
Якісний сервіс. Так, ще.
Чистота. Хороше обслуговування.
Так.
Популярність.
Привітність. Персонал. Ой, усміхнені люди, працівники.
Працівники, так. Так, це все гарно, молодці, але скажу вам основну причину. ПриватБанк рахується самим більшим, тому що він має самий більший депозитний портфель в Україні.
Портфель?
Знаєте, що таке означає депозитний портфель? Хто знає?
Рахунок.
Це наскільки можуть дати кредит, так?
Ні. Кредит це Скільки може бути там грошей?
Депозит. Найбільший відсоток депозиту. Так?
Так, це коли ви, як клієнти, ваші батьки вкладають кошти в банк. Це називається депозит.
І з часом збільшиться.
Так, і ви заробляєте на відсоток. Тому банк рахується саме більшим в Україні. Так. Ще питання, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от, наприклад, як оцінюється робота працівника в банку? Тобто, коли клієнт обслужився?
Швидкість. Чи він руку підніме?
Коректність.
Так, молодці, так.
Чи на нього не Привітність. Якщо він не помиляється під час роботи.
Чи... Так.
Знання.
Акурат. Він Професійність.
А підніміть руку, хто хоче бути банкіром.
Турбота. Я хотіла завжди з дитинства.
Завжди з дитинства, так? Є мрії, так?
Він по уточній лінії йду.
Я власником фірми. Власником фірми, он, то теж круто взагалі.
Молокозавод.
Так. Так. Тепер я вже приділила переможця, але трошки пізніше. Ще вам хочу розказати, що є цікаво для Юніорбанку. От зараз у нас це те, що ми проводимо з вами, називається екскурсія у відділення банку. Ще є можливість прийняти участь в урок фінансової грамотності. Що це означає? Тобто працівник банку, так як я, наприклад, може прийти до вас на урок і провести вам урок фінансової грамотності.
Або
Ну, це вже будемо як то сірнички тягнути.
Середа другий або шостий урок. Ні, другий або п'ятий.
Так. Так. Прийдемо до вас на урок і розкажемо вам, як можна бути фінансово грамотним. Добре. Є також у нас такі штучки, як бізнес-квест. Ну, правда, вони ще в Надвірні не відбуваються, це тільки в Івано-Франківську. Є у нас така бізнес-квест-кімната. Що воно означає? Вас туди закривають на годинку. Вам задають питання на логіку, по банку, різні задачки, обчислювання. Тобто ви маєте знайти ключ для виходу.
Хто би хотів на таку квест-кімнату записатися, заходите в сайт ПриватБанк на Юніорбанк і записуйтесь.
А, ну там мені.
Але умова те, що ви маєте мати карточку юніора. Тобто, хто ще її не має, треба її оформити.
А я не знаю, що може.
Так, треба її оформити. Карточка безкоштовна, звичайно.
Якщо якась сума стоїть на карточці рік, то відсоток іде один чи скільки?
Так, власні кошти. Ні, дивіться, якщо на карті юніора зберігаєте особисті гроші, нараховується 10% річних. 10% річних. Тобто вона має депозитну властивість. І також з дозволу батьків ви можете на карточці мати кредитний ліміт до 300 гривень, яким можете користуватись пільговим періодом. Тобто, якщо вам не вистачить коштів десь в магазині, щось купити собі, чи обід, чи розрахуватися десь за обід, будь-яку послугу ви можете, але це тільки робиться з дозволу батьків. Тобто, коли ви оформляєте карту, батьки дають дозвіл, ви маєте можливість користуватись також. Так, тепер кажіть мені питання, які у вас є. Я готова вас слухати.
А якщо карточку загубив, то її можна відновити без батьків?
Оновити? Угу.
Без батьків вже можна, тільки треба мати свідоцтво про народження. І зараз є обов'язкова умова, це ідентифікаційний код ви маєте мати, і мобільний телефон. Відновити можна без батьків, але перше оформлення має бути з дозволу батьків. Ще питання?
Вам подобається тут працювати?
Дуже.
Яка у вас зарплата?
Оля. Конфіденційна таємниця банку. Ще питання? Кажіть, що вас цікавить. Дайте номер телефону, звичайно. Просто
Можна.
У мене іменно
можна.
Можна заказувати собі любий цей.
О, карточка з індивідуальним дизайном.
А це додаткові кошти?
Так.
Платна послуга 99 гривень.
А якщо, наприклад, карточку загубив?
А карточку якось треба поновлювати?
Якщо загубили.
А якщо я загубила карточку з малюнком, а потім знову треба за малюнком?
Знов 99 гривень.
Так що з малюнком не губи.
Ні, та я собі там себе поліп.
Ви можете вибрати дизайн карти на сайті, або можете собі самостійно створити дизайн, завантажити своє фото, хочете своє селфі чи що-небудь. І можна зробити карточку.
Це мені надо.
Так. Так.
А може бути так, що сталися якісь проблеми з карточкою в користь, як це там?
Шахраїв?
Ну так, якось так. І потім ніби якось не можна відновити.
Її зламали, якось заблокували, то.
Дивіться, запам'ятайте головне правило. Ніколи, нікому, навіть співробітнику банку не повідомляєте пін-код карти.
Ти що зробила Даринка сьогодні всьому класу? Та вона може поміняти.
Вона не зробила, вона ввела його. Ну, не всі.
Вона може поміняти.
А ви подивились і сказали всім.
Ще відкрию вам такий секрет. Якщо, наприклад, ви бачите, що ззаду вас стоїть шахрай в банкоматі чи в терміналі, ви вводите
Треба відійти.
Треба прикрити.
код задом наперед.
Можна так?
Так, це для того, щоб вказати, що ззаду вас стоїть шахрай і банкомат зразу забирає карточку.
А якщо він зрозуміє?
Вже не зрозуміє, бо карточки не буде.
Ну, шахрай зрозуміє, що ви щось задумали.
Бо карточки не буде. Нічого, він втече.
Якщо карточка разом. А скільки?
Можна відновити карточку.
Можна, звичайно.
А як часто можна міняти пароль там до карточки? Ну, Який на ній максимальний
Необмежену кількість разів.
В день скільки можна?
ліміт? Теж не обмежено?
Якщо твоя мама поставить максимальний ліміт, то ти зможеш ту ціну, а якщо не поставить, то ти зможеш.
Так.
І ще можна приєднатися до Приват24.
Ну, наприклад, якщо у тебе
Можна.
Якщо мама захоче.
гривні на Приват24, а ти їдеш десь за кордон, то вони там будуть тобі знімати.
Можна, але це треба замовляти карточку з фотографією чіпову. Вона коштує одноразово 50 гривень. Ця карточка.
А на скарбничку?
З прізвищем і з фотографією. І цією карточкою можна користуватися за кордоном.
А на скарбничку якось нараховуються гроші?
О!
Так, нараховується 15% річних.
З маминою цей?
У мене, наприклад,
Є можливість встановлювати регулярний платіж з карточки батьків на вашу карту, а ви вже собі користуєтеся. Чи на скарбничку кидаєте, чи поповнюєте собі мобільний телефон, чи розраховуєтесь в магазині.
Це мені нравиться.
Або залишаєте кошти на карті і там заробляєте 10% річних.
А бувало хоча б раз таке, що через карточку поповняєш рахунок і гроші не приходять?
Хіба вводиш неправильний номер телефону? Або комусь іншому поповняєш.
Тобто у вас в історії такого не було?
Ні. Ні.
Там не волі було.
Було в тебе?
Ні, ми нема.
<laughs> Нема такого?
є такі карточки, що в кожному магазині якийсь певний відсоток, що тобі Так,
Платних 2%.
Бонус плюс, так? Так.
то це як це?
Так. Кожен магазин має, тобто магазини укладають договір з банком. Скільки вони згодні давати знижку клієнту при розрахунку карточки. От, наприклад, от візьмемо магазин Пікан.
Наш край.
Наш край не має, є термінал, але немає бонус плюс, тільки на одному відділі. Там, тільки на одному відділі тільки є,
Як немає? У мене є карточка на бонус.
А в цьому магазині має бути цей бонус плюс обов'язково чи?
так. Так, щоб заробити бонуси. Дивіться, коли ви, наприклад, заходите в магазин, зазвичай або на дверях, або біля терміналу є позначка бонус плюс, така клубничка намальована.
Там щось купив.
Це означає, що ви можете так, там зразу написано відсоток.
І відсоток.
Це
I never thought it through. Always thought it would be me and you. I never really thought it through, but I won't stop searching for you. Leaves are turning brown. Leaves are turning brown. I'm still looking for you. Snow is falling down.
I'm still searching for you.
Самі активні. Можете їх привітати.
Я вам дуже дякую. Третя школа.